Новий день, нові ціни. Хліб із сьогоднішнього дня у Києві подорожчав на 12, а то й подекуди на 17%. Про це повідомили у «Київхлібі». Подорожчання не мине усієї України, його готують в управлінні торгівлі та промисловості. Експерти перекладають вину на зростаючий долар, а відтак дороге виробництво. Як сприймають чергові цінові стрибки кияни? Давайте дивитися разом.
Сьогодні небагаті кияни були неприємно здивовані, коли прийшли в магазин. Окрім свіжого буханця, на них чекали нові ціни.
Нам зарплати ніхто не дає, не повишає, ну а ціни повишають. Не проїзні, ну а гроші вже зарплати. Ось повишають на дитину, те, що дали болячку. І що? А дитину чим кормить? Я не знаю, чим вони там сидять і думають, зато кармани в їх повні.
Сьогодні увесь асортимент хліба подорожчав у середньому на 12-17%, повідомив оператор хлібобулочних виробів «Київхліб». Так, хліб український столичний зріс ціні майже на гривню. Замість 5,94 його купуватимуть за 6,90. Пшеничний традиційний – 5,64 замість 4,80, що складає 17% різниці. Батон подорожчає на 10%, 5,34 замість 4,86. Однак такі ціни лише офіційно, кажуть продавці. В магазинах підприємці мають право ставити власні ціни. Ще напередодні у більшості кіосків хліб коштував більше, ніж обіцяють після подорожчання.
Вчора і сьогодні ми продавали по 6,80 український. А завтра вже буде він коштувати 8 гривень. Раніше хлібзавод устанавливав максимальну ціну, по якій ми, рекомендована ціна, по якій ми повинні були продавати цей хліб. Зараз вони ці ціни максимальні відпустили. Тобто ми вправі продавати хліб зі 100% накруткою. Але щоб більш адекватна ціна була, максимальна накрутка должна бути 15%.
Віталій Кличко тим часом визнав, буханець за офіційними розцінками можна буде придбати лише у роздрібних кіосках «Київхліб».
Зараз вже відкрито біля 15 таких точок. До кінця року заплановано відкрити 200 точок соціального хлібу, там, де кияни можуть купити хліб по ціні, яка зафіксована, яка підвищуватись не буде.
Основна причина подорожчання хліба, пояснюють в управлінні торгівлі, зростання собівартості виробництва. В ціні виросло борошно, олія і транспортне забезпечення.
Статистика: борошно подорожчало за останніх півтора місяці на 30%, а в собівартості хліба це майже 30-40%. Тому з минулий рік «Київхліб» закінчив збитками 20 мільйонів і з рентабельністю мінус 6,5%.
Експерти бачать таке подорожчання логічним і неминучим, мовляв, куди долар, туди й усі внутрішні ціни.
Як це не прикро, але первинним в нас є фінансовий сектор, і девальвація національної валюти, вона впливає фактично на всі сектори реальної економіки, і хлібопекарська галузь не є винятком. За останні декілька тижнів закупівельна ціна на зерно в Україні стрімко зростала, і за останні 2 тижні продовольче зерно пшениця третього класу подорожчало З 3800 гривень до 4200.
Цьогоріч Україна зібрала рекордний врожай зернових – понад 60 мільйонів тонн, на 10% більше показників 2013-го. Однак і це не рятує ситуацію, кажуть в управлінні торгівлі й побуту.
Є зерно, але його нема. Є врожай, який фактично не зібраний на східних областях, і тому, якщо він і зібраний, то його неможливо в зв'язку з антитерористичною операцією звідти вивезти.
Тому експерти вже радять готуватися до підвищення ціни на хліб по всій Україні. Сергій Зленко, Ірина Гукало, Сергій Наконечний, ТVi.